Як працює американська економіка і наша в тому числі, хочу поговорити. От послухайте.
Собираемся вместе как руководители разных компаний, так что здорово увидеть всех.
Сколько, по-вашему, вы потратите в ближайшие годы?
Цукерберг. Трамп.
Ох, думаю, речь идет примерно о, не знаю, как минимум 600 миллиардах долларов до 2028 года в США.
Моя вторая карьера связана с инновациями, например, в области здравоохранения, вакцин или генной инженерии. И президент, и я говорим о том, как американские инновации могут вывести нас на новый уровень, чтобы лечить и даже искоренять некоторые болезни. Вы действительно необходимы. Но у США есть для этого все зачатки.
600 мільярдів, так?
Действительно необходимы.
От.
Но у США есть для этого все зачатки.
Це подивитися, ну, подивитись.
А сколько денег Apple инвестирует в США? Я знаю, что это очень большая сумма. Раньше вы вкладывали в других местах, а теперь возвращаетесь домой.
Бачите, як президент спілкується, да?
Сколько это будет?
600 миллиардов долларов.
Apple, Google, маса компаній, які говорять, що ми вкладаємо сотні мільярдів доларів в економіку США. От мені цікаво, чому я це показую, розказую. Наш президент міг би зібрати мільярдерів українських і поговорити от з ними, отак, як говорить Трамп. Як ви думаєте, можливо це в нас чи ні? Я вам зразу скажу, неможливо. Фізично. Чому? Тому що на запитання, що ви вкладаєте, ну вони ж не будуть відповідати, що ми тільки крадемо. Тому що жодна компанія, жодний олігарх великий, я говорю про тих олігархів, які живуть біля влади все 30 років вже, вони нічого не вкладають в Україну. Вони беруть з бюджету кошти, вони беруть з людей кошти і виробляють оте ще з при Союзі, що було, вони добивають оте ще з Радянського Союзу, приміщення, обладнання, можливості, використовують це все, а вкладають вони в свої яхти, в літаки, там, за кордоном. Розумієте? От чому американці отак живуть, як вони живуть, а ми живемо так, як ми живемо. Тому що в нас немає, на жаль, отаких речей, як тут. Немає, на жаль, такого спілкування.
Гораздо больше 100 миллиардов.